Доброго, мирного, святкового вечора всім, любі українці! Вітаю вас з наступившим новим 2024 роком. Минув рік 2023, який був дуже непростим для громадян України та в цілому для всього суспільства світу. На жаль, світ змінюється не в кращу сторону. Ми бачимо, як накручуються пружини війни, як неспокійно стало в усьому світі, як трудно ж виживає наша країна, як важко нашим громадянам в усіх куточках світу. Відірвані від рідної землі, від чоловіків, від братів та коханих, вони живуть з надією на мир та на повернення на рідну землю. В цей темний час люди темряви, втративши людяність, не зважаючи ні на що, кують на людських життях свій кроваво-чорний капітал. У багатьох виникає питання, коли вони наситяться, коли наїдяться до нудоти? Відповідь – ніколи цього не станеться. Бо це істоти темряви, це жителі безодні, тому їхні апетити не мають меж, не мають дна. Але в цій ситуації багато дечого залежить від нас з вами, простих українців, які душею люблять свою країну та бажають їй світлого майбутнього. Наша сила в нашому об'єднанні, наша сила в правді, наша ціль – це світле майбутнє України не в мріях. Наша сила зробити мрію ціллю і йти до неї всім разом. Наша сила – це наші голоси, це сміливість озвучити вголос те, що на серці в кожного українця. Це навчитися без остраху вимовити свою думку. Бог словом створював світ. Слово – це логос. Але переставте букви в слові логос, і ви отримаєте слово голос. Тобто, щоб щось змінити, треба це висловити вголос.
Чули вислів «слово серебро, а мовчання золото». Не вірте. Бог не мовчанням створював світи, а словом. Мовчить те, що вмерло або що не народжувалось. Воно вже втратило можливості говорити чи не набуло їх. Воно прийшло в світ і, може, так і не вимовило своїх бажань та свою мету, і пішло з цього світу. І Божого Духу там вже немає. Воно втратило шанс жити, як Бог, промовляючи в цей світ слова життя, які здатні змінити цей світ на краще. Тож закликаю вас, не мовчіть, не будьте як мерці, будьте живі, як наш Творець. Інакше ми даремно народжуємося. Я хочу всім побажати в новому році сміливості, розуміння, мудрості та любові. Як будуть ці речі, все буде, що побажаєте. Я бажаю полоненим свободи, хворим одужання, голодним їжі, сирітам гарних, нових, люблячих батьків, військовим вижити та повернутися до родин. А можновладцям бажаю від серця полюбити український народ та виконувати свої обов'язки з розумінням того, що за все прийде час відповіді по рахунках. Всіх вас обіймаю. Дякую благодійникам, які підтримують наш фонд, надаючи нам можливість спасати людське життя. Низький уклін вам від кожного пацієнта та подопічного фонду. На все добре. Коли Бог з нами, то хто проти нас? Амінь.